Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну, підтримують нас також і інші держави, от, зокрема, Південна Корея оголосила про те, що надасть Україні додаткову допомогу у розмірі у понад 2 мільярди доларів. З них 300 мільйонів доларів спрямують на гуманітарні потреби у 2024 році, а решту 2 мільярди з 2025 року на підтримку соціальної економічної інфраструктури. Ну і поки нас підтримує Південна Корея, то Путін намагається домовлятися із Північною Кореєю. Повідомляю, що Кім Чен Ин начебто вирушив до Росії на зустріч із Путіним, пише видання Bloomberg. Журналісти припускають, що зустріч лідерів КНДР та РФ у Владивостоці відбудеться 13 вересня. На цій зустрічі можуть обговорювати поставки зброї для продовження війни проти України, але видання Bloomberg зазначає, що північно-корейське озброєння могло б дозволити РФ продовжити вторгнення в Україну. Однак воно недостатньо сучасне, аби змінити перебіг цієї війни. Ну і також видання Financial Times писало, що Північна Корея готова підписати з Росією угоду про постачання зброї. Пхеньян може запропонувати боєприпаси, реактивні системи залпового вогню, балістичні ракети малої дальності. Усе це допоможе Москві відбити начебто контрнаступ Києва. А Москва могла б запропонувати зерно, нафту, військові технології і гроші у валюті. Ось така співпраця може бути між Росією та Північною Кореєю. Але тут є ще інша небезпека, на мій погляд, це якщо ця угода дійсно буде, вона ще може бути таким собі прикриттям щодо китайського озброєння, що Китай також погодиться передавати Росії зброю для війни проти України, або ж навпаки, Китай може заблокувати ось цю угоду, яку планує укладати Путін із Кім Чен Іном. Ну, друзі, зараз я вже готова долучати до нашого ефіру гостя Петро Черник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і одразу вас запитаю про ось цю зустріч Путіна із Кім Чен Іном. Як ви гадаєте, чи вдасться їм укласти угоду щодо постачання зброї із КНДР до Росії, і чи все ж таки Китай може тут відіграти головну роль?
Китай може відіграти тут головну роль, але почнемо саме із цього укладу, так званого чи домовленості. Сам факт того, що друга держава світу, яка себе вважає за бойовим потенціалом після США найсильнішою, звертається до країни парії. Дійсно, Північна Корея дуже мілітаризована держава, в них працюють снарядні патронні заводи, але нагадаю, весь їхній технологічний комплекс виріс із лона Радянського Союзу. Нічого нового самостійно вони не спродукували і спродукувати не можуть. Дійсно, на таємних чи закритих ринках, бо є і таке явище, в них обслуговується дуже багато найрізноманітнішої техніки, особливо тиранічних африканських режимів, чи, скажімо, тої самої Куби, але вони не зможуть забезпечити Російську Федерацію такою кількістю боєприпасів, яка би насправді була потрібна Росії. Йдеться про сотні тисяч, а то і мільйони одиниць снарядів. Вони зможуть максимум дати, ну, можливо, кілька тисяч штук, не більше. Плюс розуміємо, наскільки це довжелезна відстань. Потягом возити це неймовірно довго. Правда, вони на цього можуть датися, а літаками також не доводиться. Іл-76 може взяти до 40 тонн боєприпасів, але не більше. Це дуже складні логістичні речі. Стосовно Китаю, я не поділяю точки зору, що китайці через отаку от ниточку будуть забезпечувати росіян, тому що сховати це буде неможливо. Це от рано чи пізно стане очевидним. Американці дали чіткий сигнал китайцям, що санкції в такому випадку будуть і проти державного сектору Китаю. Не розумію, навіщо китайцям 46 трильйонів доларів ВВП євроатлантичного світу, на які вони на 80% зав'язані, розмінювати на Росію якісь невеликі поставки, постачання мікроелектроніки, та вони і так відбуваються. І не треба це робити через Північну Корею. Тому, на мій погляд, про масштабованість говорити не доводиться.
А отут, до речі, з'явилася на днях інформація про те, що може допомогти Росії ще одна країна. Іран має намір надати Росії ракети малої та великої дальності на додаток до БПЛА, а Москва у відповідь може передати Тегерану зброю, яка здатна поставити під загрозу існування Ізраїлю. Про це заявив голова ізраїльської розвідки. Як ви гадаєте, чи ось ця співпраця вона може відбутися і що такого може передати Москва, що дійсно Ізраїль буде під загрозою?
Та очевидно, що ядерні технології, тут нема що обговорювати. Іран мріє завдати удару по Ізраїлю. Чи не до цього йдуть, побачимо. Технологія збагачування урану у них уже сягнула в межах 92-94%, не так уже багато, і лишилося, щоб добути збройовий плутоній, бо з Ірану, даруйте, з урану добувається збройовий плутоній, бо вся ядерна зброя без винятку будується на плутонії. Була всього одна уранова бомба, перша, яку скинули на Хіросіму, і тоді було зрозуміло, що це глухий кут для розвитку ядерної зброї. Більше ні в кого вони цих технологій взяти не можуть. Чи піде Росія на такий крок? Ну, направду, треба набратися терплячості і дочекатися. Розуміємо, що тиранічні режими знайшли дотик один до одного. Це при тому, що там та тиранія теологічна, мусульманська, а ті себе декларують православними християнами. Але тим не менше, у великих геополітичних процесах такі речі не важать. Направду, ще зарано давати якусь серйозну експертну оцінку, бо, на мій погляд, це ще може бути і інформаційний шум навколо теми атакамсів. Їх ось-ось мали би передати нам.